Вітаю! Сьогодні поговоримо про одне цікаве слов'янське свято, про яке мало хто знає, але, можливо, ваші старші бабусі, прабабусі, якщо вони є ще живі, вони пам'ятають це свято. Це слов'янське свято, яке називається в народі Калита. І святкували його тридцятого листопада. Це свято якраз припадає на цікавий такий період, називають його темний період року або Корочун. Корочун по-простому казали, що це день до обіду. Ми зараз з вами і бачимо, що вже в шістнадцять нуль нуль в Україні у нас починає темніти. В деяких коментарях мені писали, що ви собі уявляєте, що таке вночі там вийти, якісь обряди робити. Друзі, святки, вечорниці, вони починалися із настанням заходу сонця. Коли вже починало темніти, а у нас зараз вже в шістнадцять нуль нуль темніє, от тоді й робили вечорниці, робили святки. Що це було за таке свято Калита і який символізм воно несе в собі? Свято Калита називається так завдяки спеціальній випічці, яка готувалася в цей день, і назвали цю випічку Калита. Калита – це був такий круглий корж із діркою посередині. Його прикрашали родзинками, його прикрашали медом і символізував цей корж сонце. Свято Калита присвячене тому, що у нас починає згасати сонячна енергія і активність, енергетична активність всього живого у нас зменшується. Тобто, таким чином ми переходимо до зими. Сонце стає вже не таким активним, дерева у нас листочки поскидали, починається так звана ніч. Ми з вами в минулих відео розглядали, що є день, предки наші розділяли цілий рік на день і на ніч. Починалася так звана ніч. Ну, ніч більш детальніше ми розглядали у минулих відео. Точніше, ніч починалася не саме тридцятого листопада, а раніше, на Велесову ніч починалася. Готували калиту, вона була кругленька, прикрашали родзинками, прикрашали вишнями, прикрашали маком. Сама калита, оцей великий корж з діркою посередині, символізував сонце, а мак, який був посипаний на цій випічці, символізували зорі, діти нашого сонечка. Наступний символізм – це був як Бог-покровитель, як заносили до хати. Калиту прив'язували до спеціальної стрічки і на такій довгій палиці підвішували, і хлопці влаштовували таке змагання, вони підстрибували і кусали цю калиту. І тут у них завдання було не засміятися, коли кусають калиту. Коли хлопець засміявся і калиту не вкусив, то йому потім мазали губи сажею. А, до речі, була ще така традиція, що дівчатам мазали медом губи. Зазвичай також калиту могли мазати медом, і хлопці вмочали пальця у мед і мазали дівчатам губи, щоб солодкі були вуста. Яке ще ворожіння проводили саме в цей день? До речі, християнська церква, як завжди, перекрутила все на свій лад, і в цей день вони зробили, підмінили таким святом, як Андрія Первозванного, от такого святого, і в цей день ходили до церкви і славили цього святого. Насправді ж наші предки в цей день святкували свято Калиту і робили ворожіння. Святки вечорниці починалися із заходом сонця, коли стемніло. Також, звісно, їли обрядову кашу. Про обрядову кашу брали для обрядової каші цільне зерно, щоб життя було цільне, щоб життя було щасливе. Туди додавали мед, туди додавали родзинки, туди додавали мак. А для того, щоб була родючість, для того, щоб було щасливе життя, для того, щоб було солодке життя. І цю обрядову кашу всі збиралися разом, дівчата, хлопці, і їли цю обрядову кашу. Ну і, звісно, і те, що наготували дівчата в цей день. Дівчата ж дуже цікаве ворожіння в цей день робили. Якщо ви, наприклад, також не заміжня, ви можете зробити в цей день, тридцятого листопада, таке ворожіння, починаючи з заходом сонця. А дівчата ставали біля дому на припічку і кидали чобота. Дивилися, куди показує носок цього чобота. В тій стороні буде наречений даної дівчини. І потім цей черевик, цей чобіт, його не трогали, а переміщали таким чином, починаючи доходити до хати. Тобто, роблячи черевиком так звані кроки, казали наступні слова: вдівець, молодець, буду дівувати. І так повторювали, і аж до того моменту, поки не дійде до хати. І на якому слові, на якому замовлянні закінчилася дорога до хати, це пророкувало якраз майбутнє дівчини. Чи вийде вона заміж за молодика, чи вийде вона заміж за вдівця, чи взагалі не вийде заміж у цьому році. Також було іще одне наступне таке гадання. Раніше у всіх була пічка. До речі, у цей день могли дивитися, були такі прикмети, по яким орієнтувалися, якою буде зима. Якщо у вас, наприклад, є пічка, то в цей день ви дивилися на вогонь. Якщо вогонь у печі горить червоним полум'ям, то скоро почнеться зима. Якщо вогонь у печі горить білим кольором, то буде відлига. І також дивилися, якщо в цей день не було ще снігу, то значить зима буде малосніжна і не досить сувора, то морози не будуть сильними. Отже, калиту вішали під стелю на спеціальній стрічці, робили так звані парубоцькі вечори, хлопці підстрибували, намагаючись вкусити калиту. Казали таке примовляння: «Їду, їду на коні в червоному жупані, до вашої хати калиту кусати». І потім намагалися вкусити калиту.
До речі, також була, була така народна гра, дівчат, хлопці лякали в цей день і вважалося, що їм прощалося це, такі так звані ігри були в народі. А ви розкажіть, будь ласка, у своїх коментарях, чи святкуєте ви калиту, чи взагалі чули про це свято. А дуже цікаво буде почитати. Всіх вітаю із прийдешнім святом і нехай в нашій ненці Україні все буде добре, щоб мир настав на нашій землі Україні.